Вона розмітку читає, показує, що стрілочка направо, а тут наліво. Світлофори, диви, зелений горить. Офігеть. Ми знімаємо для вас Denza N сім. Ну от із перших вражень хочу сказати, що автомобіль дуже комфортний. Відчувається його плавність, м'якість. Так, дивимось поліцейський, наскільки вона от реально комфортна, як я розказую. Вообще прям дуже круто. Проходить мега м'яко.
Класна система автопілоту виводить всю інформацію на панель приладів, бачить розмітку, центрує полосу і навіть світлофори показує. Дуже круто.
Ставимо спорт режим. В автомобіля п'ятсот тридцять коней. Розхід моста заявляє три і дев'ять секунди. Відчувається, що автомобіль дуже динамічний і при цьому гарно тримає дорогу. Клас.